Шановна громада, я вас всіх вітаю. Я представляю Всеукраїнську народну раду протидії корупції і громадської експертизи влади. Так само судова реформа необхідна саме для того, як складова змін правовідносин між громадою і владою, тому що саме соціальне відношення і ставлення діючої влади, я говорю, що це окупаційна влада, вже довела людей до білого каління, вже хочеться брати зброю і застосовувати до них, тому що це нонсенс. Третя стаття Конституції чітко гласить, держава зобов'язана забезпечити право громадян. Вона чітко прописана в другому розділі Конституції, але ж це право сугубо декларативне. Сьогодні саме від судді залежить доля людей, доля держави. Якщо будь-який посадовець всупереч здоровому глузду, діючим законам приймає своє завідомо неправосудне рішення, практично неможливо притягнути його по 375 Кримінального кодексу, ускладнена процедура, але суддя той самий громадянин, 24 стаття Конституції чітко гласить, не можна розділяти за майновим станом, соціальним і так далі. Чому розділяє? Що за дурня повністю? От, наведеться приклад, що колега сказав, далеко теж ходити не буду. Судді Деснянського району міста Києва так само по півроку, по рік тримають рішення, от, і не видають, неможливо оскаржити. Ще лучше. Зробив запит по 6 суддях, із них судової адміністрації, з адміністрації президента і з Мін'юста прийшло, що 6 суддів, 3 судді не приймали присягу. І у Деснянського суда прийшло копії їхніх справ, 3 копії їхніх присяг ними підписано мені надали, а 3 не надали. А вони працюють суддями. І виносять рішення, от я займався тривалий час гуртожитками, виносять рішення людей виселяти із займаними ними помешканнями, із саме з гуртожитків. Потім я в судах доказав, що то був неналежний позивач і так далі. Ми відсудили 57 цих гуртожитків Київміськбуда. Ну такої дурні далі нема куди. Тому ми констатувати, кожен з нас може факти сутками, і цих суток не хватить. У мене пропозиція, щоб не на словах, а на ділі доказати, що ми іменно джерело влади, а не те бидло, в яке нас ноги витирають.
Всім інститутам громадянського суспільства, іменно досвідченим громадським організаціям створити свій закон про судоустрій, свої закони. Ми його проштовхнемо через Верховну Раду. У нас досвід є, як проштовхувати. Якщо хто пам'ятає, що в 2010 році, коли ми вносили зміни до закону про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, я одночасно вивів в 19 областях по 1,5-по 2 тисячі людей, от обложили обласні адміністрації, і тут в Києві. Все, створені робочі групи, які до цього часу діють, влада міняється, робочі групи працюють усилено. І ти прийняв ті зміни, які ми вимагали, а не хто-небудь. І той Янукович прийняв ті укази, які я особисто написав, він тільки підписав їх. Тому, шановні, хватить нам розказувати друг другу казочки, плакати друг другу. Ми плачемося зараз, що з нас знущаються нелегітимно, на мою думку, президент, нелегітимна Верховна Рада. От, чому так? Тому що ми мовчимо поодинці, друг другу плачемося в соцмережах, констатуємо факти, а конкретних дій не робимо. Тому давайте розробимо ті зміни до закону, і такі зробимо, які нам потрібно, і змусимо цих можновладців зробити те, що нам потрібно. А не вон Бог, вон порог і бувай здоров, дорогой мой. Все, дякую, я не буду розказувати.